Про феномен блогерства та пошуки Бога. Новий театр відкриває сезон прем'єрною постановкою «Чорна діра». За жанром вистава сюрреалістичний фарс. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Головні персонажі вистави – Юра та Ксена. Юнак захоплюється космічною тематикою і разом з коханою веде піротехнічний блог. Але дівчині цього замало, вона жадає будь-якими способами здобути популярність та більше підписників.
Театр має віддзеркалювати, відображати ті процеси, які відбуваються навколо нас у суспільстві. Тобто театр – це не просто місце, де в сто двадцятий раз іде п'єса там Шекспіра там, чи якби іншого класика. Театр – це те, це дзеркало. Дзеркало, яке відображає наше, якби, те, що навколо нас знаходиться, і ті феномени, які живуть поряд з нами. І в даному випадку це феномен блогерства.
Вистава непроста для сприйняття. Вона забавна, але вона не є оптимістична для людства. Вона не лінійна, там є ретроспектива, спогади героїні змішуються з наркоманівськими якимось рефлексіями головного героя. Ем, хворі марення, ну, одним словом, вона, якщо брати часово-просторовий континіум, то вона ніби одночасна, це ніби чистилище.
Сценарій Таїсія Веселкова-Люта написала кілька років тому, але поставити п'єсу захотіла саме після повномасштабного вторгнення Росії.
Саме у стані війни починаються, е, починаєш відчувати насправді важливі речі. Ну, що найважливіше? Любов, дружба, совість. Найразючіше у стані війни відчувається відхід від цих речей. Сама тема блогери, тобто це не взагалі тема блогери, це деякі аспекти блогерства певні. Вона була лише приводом, надзадача у постановки глибше – показати відхід в ілюзії. Відхід в ілюзії, втрата найголовнішого Бога.
Театрали кажуть, хотіли показати, до чого призводить марнославство та втрата людських цінностей.
Коли ти починаєш з раннього віку, скажімо так, от заглиблюватись у соціальні сітки, якщо немає контролю за цим усім, якщо е, та, то починаються проблеми, перш за все психологічні.
Етичного фільтру цього, коли немає там.
І що з цього може бути? Скажімо так, от театр – це не та штука, яка що от так от, ні, це не можна робити, давайте, знаєте, це совкові такі методи.
Так.
Ні, ти це не роби, а дитина це буде робити. Хочеш – роби, але бачиш, які наслідки можуть бути. Неси за це відповідальність.
Прем'єрний показ відбудеться десятого вересня. Вікове обмеження шістнадцять плюс.